Вітаємо на нашому каналі. У нас сьогодні Hyundai, Hyundai Sonata L F. Це американка, мотор джі ді ай, бензиновий двигун зі встановленим газом. Тобто присутнє ге бе о на промивці системи охолодження від масла. Від масла, чому пока-, поясню, що відбулось. Перше, ну, бувають такі випадки, і часто дуже таке буває, що масло попадає в систему охолодження. Це може бути пробій теплообмінника, там, де два контури сходяться, масляний і антифризу. І масло попадає, зазвичай лізе в систему антифриза, ну, в систему охолодження. Також може бути пробій прокладки голови, ще є варіанти. І, ну, першонапросто міняють теплообмінник, далі йде промивка системи і дивляться, чи немає там, чи вже проблеми немає. Як це виглядає? Виглядає це таким чином. Ось підійшли ми, зараз тиск спав, пробочка, відкручую пробочку і заглянемо всередину. Ось бачите, така емульсія. Емульсія коричневого кольору, напоминає згущене молоко, е, ну, таке какао. Е, оце самий перший признак масла. Масла багато, бачу, аж прям тече таке густим. Тому будемо мити тут систему від масла. Отже, спочатку зільємо всю цю муть, наскільки це можливо злити. Потім ми заправляємо спеціальну хімію для розчинення масляних відкладень. Потім миємо на тій хімії декілька разів. Після тої хімії миємо ще одною хімією, яка прибирає попередню. І далі вже йде промивка, вже доходимо до дистильованої води. Отже, підключимось зараз і зільємо, подивимось разом, яке буде витікати, глянемо. Поїхали. Зараз подивимося, що в бачку знаходиться. Подивіться. Тут антифризу немає, є лише масло. Отака жижа. Так, починаємо злив із системи. Дивіться, яке воно. О, пробилось трошки зеленого антифризу. Спочатку було масло.
Так, поглянемо, що у нас за жижа. Ну, жижа як жижа, масляна жижа. Так, таким чином зливаємо все, потім додаємо спеціальної хімії для розчинення масла в системі. І відбувається промивочка. Спеціальній хімії е, прогріли автомобіль, розчинили масло, зливаємо знову. Дивіться, яке воно. Стоп. Бачите, яке. І отак процедуру повторяємо декілька разів для достигнення, що не буде вже отакого, як ви бачите зараз зверху. Масляна така плівка. Поки не розчиниться все, поки не вигониться, будемо працювати. У нас виходить перша баклажка, це друга, пішла наступна третя. Так, після декількох промивок, три-чотири промивки, ще було пару баклажок. І остання йде промивка на дистильованій воді. Вже прогріли, про, прогнали машину, е, злив, зливаємо. Щас. Так. Хай щас відстоїться. А ми вже бачимо, що ну, це не чиста ще й баклажка, вже вона використовувалась. Але масла немає. Нуль. Тут які йдуть. Ух.
Чистесенько. Так, ще після першого підключення виявили вже відразу, власник, коли заїхав, навіть з маслом в системі охолодження, він сказав, машина не нагрівається. Дійсно попробували, патрубки е, оба гарячих, на радіатор термостат пропускає. Провели тести, після підключення на двигун термостат е, зовсім не перекриває. Тобто він працює і на холодну, відкритий. Це відразу в нас такого термостата не було в наявності, замовили, чекаємо на доставочку, зараз будемо його міняти. Також в кінці промивочки ми підключаємося до радіатора пічки окремо. І дивіться, що ми тут знайшли. Бачите, вон лежить якась резинка. Дуже схожа на уплотнитель термостата. Можливо, це саме з нього ця резинка і є. Коли масло попадає, ну також є ще бруд, бачите, такі камінці. Коли масло попадає в систему охолодження, дуже часто, ну як тут як повезе, резину, резина розбухає від масла і ущільнювачі можуть вийти з ладу. Наприклад, там в бачках ВАГ, які так зліва тут розміщені, це Шкода, Volkswagen, Audi. В них може бути там уплотнительне кільце стоїть на, на клапані, воно розбухає. Також там, де є кільця на термостатах, уплотнюючи розбухає і рветься. Це вже наслідки попадання масла в систему охолодження. Тому треба теж перевіряти ці моменти. В даному випадку термостат вийшов з ладу і ми будемо його змінювати. Перевіряємо, як промився радіатор пічки. Тут дуже гарні результати. Права сторона, найгірший дефлектор сімдесят шість градусів. На машині навіть буде більше. Тут питань до пічки немає, все працює супер, пічка ідеально гріє. Так, для того, щоб зняти термостат, знімаємо корпус фільтра. Тут два болти. Відкривається доступ до термостата. Ось його корпус, собственно говоря. І <clears throat> що ми на трьох, на трьох болтах. Що ми тут бачимо? Корпус ціленький, але що з термостатом? Термостат, подивіться, має наружну резинку, ну, собственно, там, де він стоїть, да? Бачите, вона трошки так деформована вже, типа як почала розбухати. І головне, що всередині, он, погляньте, бачите, всередині резинка, ось вона вилізла, ось її видно.
Ось оборвана. Ось причина вам, причина масло. Масло попадає в систему, розбухають резинки, не своєчасно виявити це, потім приводить до заміну термостату. Тут він недорогий, оригінал, все ще відносно нормально. Є дуже дорогі термостати, більше трьохсот доларів коштують, отам біда. А тут нормально, це нормальне явище. Зараз ми його замінимо на оригінал. Оце причина, чому довго гріється автомобіль. Бачите, резинка вже пішла підбухати. І ця, і ця розбухла, і вилізла. Термостат на цей автомобіль іде. Ми беремо оригінал. Ми завжди рекомендуємо на корейські автомобілі ставити тільки оригінали термостати. Можливо, якби там є замінники непогані, да, але там, скажімо, різниця в грошах невелика, але ж оригінал є оригінал. Оригінал завжди має правильну резиночку, все, а там в комплекті, допустим, Вернет компанія, вона може, вона не ложить отакі резиночки, просто сам термостат кидають. Так, він теж робить, але от як тут, резиночки розлізлись уже, уже не мають форми. І як взяв би зараз Вернет, і як його поставити? Резинку треба, а резинки немає. Це, ну, тут ціна за ці термостати п'ятнадцять е, баксів, сімнадцять, вісімнадцять, до двадцяти доларів, ну, мабуть, самий дорогий буде коштувати на любу корейську машину. Ну, тобто не економте, ставте оригінали. Ставимо оригінальний термостат, е, заправляємо антифризом і перевіряємо, як буде працювати автомобіль. Зібрали систему, завакумували і почало травити, тобто стрілка почала падати. На жаль, не знімав цей момент, невдобно було. В чому причина? Отут стоять, покажу зараз, трійники газові. І на трійниках газових стоять самозажимні отакі хомути. Хочу про них детальніше сказати вам, що на самому ділі це правильні нормальні хомути, які ставляться на систему охолодження для того, щоб патрубок мав змогу розширитись. Коли нагрівання йде, він на хомуті розширяється і якби тим самим не проїсходить отут різання в цьому, в цьому місці патрубків і так далі. Але тепер відійдемо від цього і послухаємо іншу версію, яка більш із, як би сказати, із життя, життєва версія. Скільки ми вже переробили машин, Проблема цих хомутів, що вони не завжди якісні. От на корейських автомобілях оці хомути, вони дуже часто стають яйцем. Бачите, от, допустим, полізли зараз, зняли патрубок, очистили там оці всі окисли з тройника, поставили назад, один раз він знявся, поставився, бачите, все, уже яйце. Можливо, це хто робив газ, не оригінальний стоїть хомут, скоріш за все. Але і на оригіналах теж дуже часто така проблема. В корейських автомобілях оці хомути, якщо у вас новенький патрубок, гарненький, м'якенький, не уставший, якщо у вас деталь, до яку ви надіваєте, очищена, чиста, ви берете свіженький хомут і ставите. Ми тільки підтримуємо і одобрюємо таку ситуацію. Але, як правило каже, такі хомути оригінальні, наприклад, взяти ВАГ, оригінальні хомути, одна штучка може коштувати сто п'ятдесят — двісті гривень, ну, тобто в доларах це п'ять баксів, отак от. І, ну, звісно, що ми не тримаємо всі такі хомути в оригіналі на різні машини. Ну, на, якби це не стоїть того, навіть, ну, більшість клієнтів, які до нас заїжджають, якби і не захочуть платити за такі суми, за такі хомути. Це вже на розсуд клієнтів. Хочете такі хомути, треба тоді їх купляти і міняти, і привозити з собою. Ми ставимо обичні ці вінтові хомути, отакі гарної якості, тримають гарно, не пропускають з часом, нема з ними ніякої проблеми. Патрубки не ріжуть в справній системі, нічого там коли не піддуває, не дує, воно все ходить і робить. Тому із практики не спішіть зливати ці хомути, вони дійсно працюють. І наша думка, що не завжди є правильним рішенням шукати, ганятись за отаким оригіналом і тільки його і ставити. Роками, десят-, десятирічними, по десять років і більше їздять машини на отаких хомутах, зажато все, все працює, немає в цьому проблем. Звісно, що цей красивенький, чорненький, раз-раз, жав, зняв, а цей типа якби не дуже красивий, ну то вже така ситуація. <clears throat> Тому в даному випадку ми цей яйцем хомут замінили на такий, на звичайний. Поставили, надули, дивіться, все тримає, все чітко, поки з вами розмовляю, хвилин п'ять пройшло, нічого нікуди. Оце система герметична. Е, заправляти будемо хепу джі одинадцять зеленого забарвлення. По бажанню власника він виявив заправити джі одинадцять. Знаю, що деякі можуть в коментарях написати, що в цю машину не йде джі одинадцять. Тут, хоч він з завода зеленого кольору, але він більше карбоксилатний до джі дванадцять і дванадцять плюс.
І в цю машину якби бажано заливати дванадцятий антифриз, але тут уже хто як, що, що собі надумав і хто вирішив. Чи можна так робити? Можна, звісно можна. Після повної промивки повністю все вигнано, все чистенько, все чисто, до краплиночки, немає змішування ніякого. Можна загнати джі одинадцять, можна джі дванадцять. джі одинадцять теж буде працювати, все там буде нормально і з температурним режимами, і з усім. Хто там буде казати, теплопровідність не така і ще щось. Повірте, просто з практики, все це працює. Антифриз робочий, він гарний, він якісний, він свої два роки, сорок-п'ятдесят тисяч, він свої виїжджає легко, в ідеалі все там захищає вам. Тому не видумуємо, просто треба правильно все промити апаратом і далі можна заливати хоч джі одинадцять, хоч дванадцять, хоч дванадцять плюс. Просто вчасно змінюйте антифриз з промивкою системи. І не змішуйте їх ніколи між собою. Зелений з червоним не можна мішати ні в якому разі. Різні основи, джі одинадцять і джі дванадцять, всі антифризи не змішуються, запам'ятайте. А ми робимо заправочку. Так, заправочка пішла. В системі приблизно сім літрів антифризу. Може там сім з копійками. Заправимо, прогріваємо, дивимось і перевіряємо, як буде вже на машині після вимитого масла, як буде себе покаже система. Кінчили промивочку, заправили антифризом, перевіряємо, нагріли, термостат спрацював, все супер. Подивіться, сімдесят сім було градусів, сімдесят вісім. Права сторона, включився вентилятор. Зараз трішки спадає, але на холостом завжди менше. Антифриз показав, який з особливостей при попаданні масла в систему охолодження розбухають резинки. Уплотняючи резинки, масло приводить до розбухання. Ось ще раз взяв цей термостат, подивіться, наружна резинка розбухша. І головне, що всередині ще одна є резиночка, яка вийшла з ладу. Е, власник вже заїхав на маслі і каже, машина перестала нагріватись. Це перший признак того, що термостат у вас не робочий. Міняйте на оригінал. Е, до речі, вісімдесят два градуси термостат показано, що тримає, але відкрився він на вісімдесят сім. Плюс п'ять градусів по комп'ютеру. Так повинно бути, він трішки пізніше відкривається, це початок його відкриття. Отакі справи. Це була американська Соната L F на промивці системи охолодження від масла. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Всім мирного неба. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До зустрічі!